Третій Миколайчук Open завершився. Переможці відомі, організатори роз'їхалися, ми вже на роботі, але досі під враженнями.
Вперше за історію фестивалю дивилися стрічку тривалістю понад чотири години. Також документальний фільм про Назарія Яремчука та фільм жахів, що знімали на Буковині. А ще спостерігали за заповненими залами на коротких метрах.
Приїхало багато молодих режисерів, а для когось фестиваль став дебютним. Є що розказати, а ще більше маємо що показати. Якими були останні дні на третьому Миколайчук Open, дивіться у відеовлозі Шпальти.
Так, шостий день фестивалю розпочався з перегляду чотиригодинної стрічки «Окуповане місто». А поки триває фільм, у фоє відбуваються зустрічі року.
Повернімося до стрічки. Вона розповідає про нацистську окупацію Амстердама під час Другої світової війни та життя міста у сучасному світі.
Є ті, хто досидів до кінця стрічки та навіть поділився враженнями опісля перегляду.
І це достатньо розмірене кіно, і тому якось воно не відчувається, що минуло чотири з половиною години. У цьому фільмі дуже добре досліджена взагалі історія окупації міста через різні історії, і показано, як взагалі, які ці поняття між сьогоденням і тодішнім часом, вони часом пересікаються, коли показують, наприклад, ковідні часи, або навпаки, коли показують дуже багато життя в кадрі, а за кадром голос розповідає про те, що життя під час окупації фактично не було.
Продовжили шостий день уроками історії. Так назвали перший блок короткометражних фільмів. Їхні бюджети різні. От, наприклад, стрічка «Ла Терор» коштувала всього триста доларів.
А де ж брали кошти на фільми? Жартують, що в тумбочці.
Я почав перечитувати оці от вірші, і я їх почав читати, я думаю, так, о, це от сюди, ага, оце от туди, ага, оце туди, о, господи Боже, там виходить оце, потім виходить оте, потім виходить оте. Ну і воно отак от, ну, просто закручується.
Так свою ідею описує молодий режисер. Фільм не є екранізацією, але в ньому звучать вірші поета розстріляного відродження Дмитра Фальківського. Упродовж всього фестивалю тривала індустрійна секція. Організатори вважають, що такий експеримент вдався.
Що ж було на індустрійній секції?
Говорили про те, як продати ідею власного фільму та як його продюсувати. Оскільки цього року було багато уваги до короткого метру, говорили й про те, як його монетизувати.
Багато короткого метра не буває, тому наступним презентували фільми блоку «Війна триває». Вони розповідають про війну та її переживання.
Думала, на двох блоках усе завершиться? Але ні. Далі ми дивилися фільми, об'єднані історіями про родину.
Родина, родина, від батька й до сина.
Фільм Сергія Кулибишева був про відносини між батьком та сином.
Я просто занурився в свої спогади дитячі, коли у мене була така інтелектуальна маленька гра наївної тупої дитини, яка дивилася на інших людей, яких я зустрічаю там в сусідів, у дворі, і уявляю, якою б ця людина могла бути моїм татом або мамою. Але головна ідея – це те, що я бачу по іншим людям, по іншим сім'ям, що в деяких сім'ях існує якийсь не, нескінчений ланцюг насильства, який передається від батька до сина, що син бачить, як батько е, аб'юзить сім'ю, там, дружину чи свого сина, і, коли, і, і цей син передається своєму сину. І це ніби такий нескінчений ланцюг. І цей фільм був про те, е, що батько усвідомлює, що він частина цього ланцюга, і він не хоче передати це е, дитині.
А завершальним блоком у конкурсі короткого метра стали фільми, об'єднані роздумами про тілесне та душевне. Як от історія Віті, що з автослюсаря став психологом. Події відбувалися в Лубнах на С Т О батька Віті. Цей фільм може сподобатись прихильникам фільму «Люксембург, Люксембург», особливо через діалект.
Наш режисер з Лубнів просто, і він був експертом по лубенському акценту. Так, і ми, ну, типу, це його задумка, щоб всі говорили автентично, тому що там так всі розмовляють, в принципі. І от, типу, <laughs> ми, ну, не те, що прям складали е, такий словник лубенський, але він, в принципі, його слухав, я так понабирався від нього слів. І в цілому я, ну, люблю копіювати акценти, того ми так бистренько з цим якби порішали.
Якщо ж ваш фільм залежався на полиці, не біда. На фестивалі, наприклад, показали фільм «Морена», який зняли ще у дві тисячі вісімнадцятому році, але досі не випустили в прокат.
Закохана пара Ганна та Юрко влітку приїжджають на гостини до батьків у невеличке село. Молода відьма Іванка, яку прозвали Мореною, кладе око на Юрка. У ніч на Івана Купала своїм чаклунством вона пов'язує його кохану містичними узами з собою. Ганна змушена піти на це заради коханого, що призводить до низки таємничих вбивств і наражає на небезпеку самого Юрка.
До речі, фільм частково знімали на Буковині, в селі Іспасі.
І, звісно ж, довгоочікувана церемонія закриття. Підбиваємо підсумки.
Дев'ять днів та майже сімдесят фільмів, благодійний аукціон та переможці цьогорічного фестивалю.
Тепер залізним Миколайчуком володіють автори чотирьох фільмів, зокрема двох короткометражних стрічок.
Коли ми захищали диплом цієї роботи в Карпенко-Карого, член комісії нам сказав: в будь-якому цивілізованому, нормальному, інтелігентному суспільстві вас за цей фільм засміють. Тому є погані новини для вас.
А переможцем міжнародного конкурсу став фільм «Кріпачка». Він буквально об'єднав у собі живе кіно з мальованою анімацією.
Спеціальну відзнаку отримала стрічка Анни Бурячкової «Назавжди, назавжди».
Фестиваль Миколайчук Open завершився, але вже має плани на наступний рік.
Цикл починається спочатку, да, і дуже багато ми чуємо питання, коли починається робота над наступним фестивалем, одразу після закінчення попереднього.
То чим буде дивувати фестиваль наступного року? Що підготують організатори та чи стане фестиваль масштабнішим? Будемо стежити за цим разом із вами.
Тому не забувайте підписуватись на соцмережі Шпальти, щоб не пропустити нічого важливого.